У Запоріжжі відкрився новий боксерський клуб. Причому простим його назвати не можна, адже він став черговою філією міської дитячо-юнацької спортивної школи «Локомотив», яка має своє відділення у кількох районах міста. Важливість відкриття цього клубу в цей час переоцінити важко, адже він відкрився саме тоді, коли в Запоріжжі під обстрілами зруйновано багато об'єктів спортивної інфраструктури. Тож відкриття клубу перетворилося на справжнє свято. Привітати учнів та тренерів приїхали представники Запорізької міської ради, керівництво обласного осередку Федерації боксу України, друзі і меценати. Усі ті, хто доклав свої зусилля для того, щоб ця спортивна споруда отримала життя.
Основна наша задача – це все ж таки залучити дітей до спорту. І якщо це виходить, як в даному випадку, то я вважаю, що це вже, вже гарний крок до майбутнього розвитку підлітків. Тому що, звичайно, і війна, і всі ці події, які в країні відбуваються, вони не надають молоді, мабуть, якоїсь впевненості. Я впевнений, що саме її молодь може отримати в ринзі.
До того ж, тренери тут визнані майстри. Старший з них, майстер спорту Микола Власов, понад п'ятдесят років віддав боксу. Спочатку як спортсмен, потім як тренер. Своєю працею на тренерській роботі і особливим підходом до вихованців заслужив репутацію не просто тренера, а вчителя з великої букви. Тому цей зал боксу названий його ім'ям – клуб боксу імені Миколи Власова.
Заслуженный человек.
Заслужена людина, дуже гарний тренер. Мало того, йому сімдесят років. І ось один з прикладів, як можна любити спорт, любити бокс, бути відданим боксу. сімдесят років закласти такий початок відкриття боксу – це дуже дорого варте.
Відкриття клубу боксу імені Миколи Власова у Бородинському мікрорайоні – це не поодинокий крок. Це частина цілої системи, яка збудована Запорізьким обласним осередком Федерації боксу України. Минулого року, незважаючи на війну, відкрився зал боксу у Хортицькому районі. Тепер на правому березі.
Вже другий рік поспіль відкривається новий клуб, тобто по одному клубу у рік. І сьогодні цей клуб також відкритий за підтримки Запорізького обласного осередку і за особистої підтримки президента осередку Іллі Суворова. І дякуємо всім, хто долучився до цього, хто подарував подарунки та сприяє розвитку цього клубу.
Як бачимо, усі нинішні проблеми не вплинули на розвиток боксу в Запоріжжі. Спортсмени виїздять на змагання, турніри у місті проводяться, клуби відкриваються. Тож запорізький спорт черговий раз доводить свою незламність.